Якщо а, в кінці першої фази циклу ти собі вся сповнена енергії щось плануєш, маєш там, не знаю, хочу зробити це, це, в щоденник записала, але потім, коли приходить те саме П М С, і ти це не зробила, тебе починає просто це вибішувати. І ось тоді потрібна шоколадка. Да? І тут важливо розуміти, що коли в якій фазі треба запланувати це зробити для того, щоб під час П М С бути спокійною і реалізованою, розуміти, що місяць пройшов класно. Ну куди тобі це зрозуміти?
Багатьом чоловікам, десь багатьом чоловікам, мені зрозуміти, я типу поясню в якому форматі.
Скажи мені.
Багатьом чоловікам також було б е, чудово розуміти цикл, коли треба піднести шоколадку або десь залишити її на видному місці, отам дістаньте з тих коробок, про які ми говорили, коли ви ховаєте. На видному місці хоп, відкрили, пару кубиків відламали і все нормально. Шоколадка була спожита, настрій хороший.